Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» А рак: «А я його вижену». «Де тобі його вигнати?» Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: «А хто, хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». А рак усе лізе та лізе. Виліз на піч та каже: